Як виглядає совковий ідіотизм? Замість того, щоб навпаки якось засіяти оце недорозуміння травою, щоб пилюка не розліталась, щоб на вікнах не була грязюка постійно, бо це взагалі якийсь жах. Вони ту нещасну травичку, яка пробилася і стримує пилюку, виривають. Натомість, щоб перекопати витоптаний газон, у них немає такого, такої опції. Вони таке не роблять. Скільки раз казала, коли ви приведете газони в порядок, вони кажуть, це не наш обов'язок. А от виривати травичку, яка стримує хоч якось оцей бруд, який називається дитячим майданчиком, це, будь ласка. Господи, країна ідіотів, засраних газонів, як то кажуть, і зелених помідорів.